Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Сьогодні зробимо загальний розклад, карту попередження, що чекає. А ви не забувайтеся підписуватися, ставити лайки, вподобайки і пишіть коментарі. Хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в коментарях. В телеграм-канал. Особисті розклади я проводжу по відеозв'язку. Кому цікаво, тридцять хвилин проходить особистий розклад. Так що пишіть, кому потрібно вирішити якусь ситуацію. Подивимося. Так, дивимося. Робимо три розклади, а ви виберіть саме свій розклад, який вам більше до вподоби. Три розклади. Карта попередження. Робимо три розклади. Карта попередження. Так, це буде один розклад, це буде другий розклад, це буде третій розклад. Ви вибираєте саме свій розклад, який вам до вподоби. Загальний розклад. Це почуття, стосунки, що чекає, що може бути і так далі. Карта попередження. Карта попередження і все, що вас може чекати на протязі вересня місяця. Що може чекати на протязі вересня місяця. І так, я думаю, ви вже вибрали, кому який більш, як кажуть, імпонує розклад. Так, дивимося перший розклад. Ну, я скажу, у вас непоганий тут розклад випадає, в кого перший. Але він пов'язаний більше з почуттями, більше з стабільністю в житті. І так карта попереджає, тому що я робив першу карту попередження, про ваші стосунки і, як кажуть, непорушні стосунки. Коли ви думали, що нічого не станеться і все буде добре, коли ви жили і ні про що не думали, коли у вас була стабільна сім'я, кріпкий дім, і от ви насолоджувались один одному, і, можна сказати, бачите, чотири жезла – це непорушність, це те, що ви, так як один з одним в кріпкому домі, в сім'ї, ті, що вважаєте, що от ви повністю, як кажуть, забезпечені всім, у вас все є, і знаєте, що у вас стосунки такі, що ніколи в житті нічого не станеться. Але дивіться, тут по карті попередження кажеться, що говориться, що можуть бути якісь нюанси з тим, що ви посоритеся, ну, прям, ну, чисто по мелочі якісь, по тому, що ви ніколи не думали, ніколи не, даже і в мислі не брали. Паж мечів, там, де я, там і ссори. Це людина, коли ссориться за якусь просто непонятну, ну, таку чепуху. Те, що за що навіть не можна було подумати. По дитинстві. Це карта дитинства. От тут взрослі люди стоять, вони вже знають, що їм потрібно, живуть, наживають, як кажуть, добра наживають, взаєморозуміння, почуття. А тут людина, можна сказати, дитина. Це дитячий розум, ні за що не відповідаю. Я от такий, знаєте, різкий, резвий меч – це холод, меч – це острота, а ще необдуманість. Я ні за що не відповідаю. От за необдумані поступки ви можете пострадати. І дехто вже пострадав був до цього, тому що карта випадає дев'ятка жезлов. Ця карта каже, що вже були якісь раніше проблеми, ті, що могли от, е, привести до якогось небажаного результату. Як людина закривається і ставить як бар'єр якийсь для того, щоб ну, якось вийти з цієї ситуації або не потрапити знову у цю ситуацію. І часто, коли люди розводяться, розходяться, і вони не можуть знайти собі пару, тому що бояться, щоб знову не сталося те, що раніше було, ставляться до всього з предосторогою якоюсь. Ну, от самі собі роблять бар'єр, самі собі роблять проблеми, через те не можуть знайти собі пару. Що я можу ще сказати? Сказати, що у вас може бути якась інформація. Інформація може бути по телефону, інформація по інтернету, ну, от ви розумієте, яка та інформація, да? Більше інформація, як не те, що вам хтось скаже на словах, а те, що може так бути інформація. Прийде у вас у ваш дім якась інформація. Інформація така може бути навіть і недобра, з загостренням. Але інформація ще може бути з прошлого. Ну, тут можу сказати, що якщо ви не будете ссоритися, не будете ссоритися, або приймете якісь міри по тому, щоб помиритися, от по пажу мечів, то есть не будьте сильно резві, резкі і імпульсивні. І у вас все вдасться. Але не закривайтеся і, ну, я б сказав, з, не з вогнем і мечем. От бачите, це карта вогню і це карта вогню. Вогонь і меч. Бачите, вогонь і меч. Це дві стихії, які загострюють відносини.
У декого можуть бути операції, дехто може бути в лікарні. Операції. Ну, хвороба з прошлого може бути. Ну, на три карти не можу так розказати, які будуть повністю всі результати по цих хворобах. Але як дивитися по верхній карті, то повинно все бути добре. Але мені потрібно більше нижня карта. Так що тут будуть і операції в декого, хтось буде лежати в лікарні, хтось отримує інформацію, хтось буде діяти, щось робити, можна сказати, ну, можливо, змінювати роботу якусь. Так що тут в отношеннях налажувати. Ну, по-перше, скажу, що ви будете всю роботу проводити, що б ви не робили. Вся робота буде проводитися з якимось таким предосторогою. Так що, ну, можливо, це і добре, тому що обережність ніколи не помішає, я скажу. Але у стосунках, в стосунках треба бути більше відкритим. Давайте подивимося, хто вибрав другий розклад. Так, другий розклад, хто вибрав. Тут потеря денег може бути. Але не тільки денег. Потеря денег, майна. Це карта банкротства. От було все, стало нічого. Але ви вийдете з цієї ситуації. Ну, я так скажу. Тут карта каже, що ви не впадете духом. Що є, те є. Щось осталося, найду друге. Найду краще. Сила, впевненість, боротьба, зможете викрутитися з любої обстановки, тому що ви випадаєте тут як сильною людиною. Але ж е, погано, що ви, ну, в декого, знаєте, тут війна і не скажеш, якби от війни не було, от е, є регіони, західна частина України, де можна подивитися на цю ситуацію з, з одної сторони, а на схід України по-другому. Тому що дехто оставляє повністю все майно і що є, взяв собі і поїхав далі. Впевнено розвивається, він людина-трудівник і може поставити все на місце. Тобто, опять возродиться в королеву, опять возродиться в правителя, опять возродиться в людину, яка може бути керівником, знову бізнес відкрити і так далі. Але от е, після потері всього майна. А якщо дивитися на Західну Україну, то тут зовсім по-другому карта падає. Тут може бути те, що у людини все є, а вона може його потеряти не з-за того, що от у неї по воєнних діях розрушився там будинок, ще щось. Вона може із-за того, із-за своєї халатності, із-за того, що вона е, Не довіряє комусь. Комусь довіряє, сама не дуже вникає в обстановку. І не пользується, як кажуть, тим, що на неї хтось працює. А її тут оббирають, вона цього не замічає. І так може бути. По стосунках тут карта випадає, що можуть обманювати вас. Ну от тут випадає в мене рицарь Пентаклів. Це людина з крилишками, яка може любити отношення, ну і бігати наліво-направо. Бігати наліво-направо. Але тут ще карта випадає, що можна... Рицар – це людина, яка вже оприділилася і може починати щось нове. От починає щось нове, але нове виходить з успіхом. Тут ще карта випадає, що м- якщо ви потеряли здоров'я, ну от бува всякого, знаєте, у того інфаркту, інсульту, ще щось там прихватило, десь ногу підвихнув, поламав, там, ну, кого що, як кажуть, кого, кого, кого проблеми з головою. Е, лікування вам піде на користь. Я так скажу, проблеми у кого були з головою, так наоборот, тут виліковність, розум приходить і так далі. Тобто по здоров'ю тут випадає. Якщо хтось хоче роботу якусь знайти, тут по роботі отлично. Починайте тільки, ви знайдете роботу. Починайте з малого, я скажу, навіть не з малого, а середнього. І ви доходите до того, що будете ще й керівником. Ну, людина розумна. Так що ставте лайки, вподобайки і не забувайтеся підписуватися, то що дивляться людей багато, підписується мало. Ну, якось так виходить. Так, дивимося. А хто хоче на особистий розклад, посилання буде в коментарях. Особисті розклади проходять по телеграм-каналі, по відеозв'язку. Так що пишіть, будемо говорити. Так, дивимося третій розклад, хто вибрав. Третій розклад. Ну, тут дивіться, тут, як кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят. Тут операції можуть бути. Але, знаєте, не, не даром, не безкоштовно. Для того, щоб отримати результат, треба заплатити. Ну, у нас так чогось заведено, я не знаю. Начебто все повинно бути безкоштовне, а даєш. Ну, добре, що випадає. Е, ну, дивіться, вас можуть ще тут і обманути. Карта каже обману. Надіюся на те, що отримаю результат, а отримав балалайку. Тоже так може бути, не дуже добре. По фінансах можуть бути обмани, так що карта попередження є.
Так що по лікуванню, да? Ну, по лікуванню лікуйтеся. Все-таки конечний результат приводить до того, що ви будете довольні. По роботі починайте. Ну, тут карта обмана випадає. Е, може бути, ну це по всьому може бути обман. Тут і по роботі може бути обман. Можуть на деньги розвести. І так може бути. По всьому може бути обман. Хто хоче якісь договори там робить ще щось, е, краще якось це діло, ну, поки пропустить. Вересень місяць, як кажуть, не для вас. Говорить можуть багато. Тут карта розговора. Таке можуть нарозказувати вам. Таке нарозказувати. От бачите, рибки роти прямо пооткривали. Так багато балакають, а ви слухаєте. І сприймаєте це все, знаєте, через верх. Ейфорія, радость, щастя. І от е, прямо з успіхом. Але це все може бути построєно на костях. Бачите, кості, обмани, шипить, змія, підколодна змія. Можуть вас хтось, <laughs> карта каже, що може хтось вас обріхувати десь. І так випадає. Хтось може втручатися в ваші отношення. Часто кажуть, що вже розводимося, бо мама все время втручається в відносини. Ну і так теж може бути. Може в відносини втручатися. Але ви тут випадаєте як душа сім'ї. Людина добра, щедра, фінансово забезпечена і довірчива. Будете довірчиві, попадете в погану обстановку, погану ситуацію. Так що не будьте таким, <laughs> такою довірчою чи таким довірчивим. Тут як оце випадало <clears throat> в першому розкладі предосторога, предостерігайтеся і не дуже так всьому вірте. От краще було б, да, тут якось трошки, бо ви дуже сильно відкриті. Багато слухаєте. І получається, получаєте оцю насолоду, бо ви любите поговорити. Як тільки вам щось розказали хороше, ви так всьому й повірили зразу. Ну, це, знаєте, не дуже й хорошо. Але якщо по-другому взяти, якщо ви хочете щось почати, щось хочете зробити, і ви боретеся з цим, то ви можете це зробити. Можете. Але, знаєте, як кажуть, повен результат ви не отримаєте. Ви отримаєте тільки частину з цього результату. Як кажуть, перший раунд, перший раунд ви виграли. Ви можете виграти перший раунд і будете задоволені в цьому. Але ж не забудьтеся, що ще є другий, третій, четвертий і п'ятий раунди, і ще можуть бути і бути. Тобто, дивіться далі.
Наперед, щоб ви розуміли, що ну, не так все просто буде, тому що за вами чатує тут крило недоброго. І ворони ще кружляють, на це все дивляться. А ще змії підколодні на ваших костях хочуть построїть собі замок. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки. Не забувайте підписуватися, бо багато дивиться, мало підписується. І хто хоче на особистий розклад, посилання буде в коментарях в телеграм-канал. Переходьте до мене в телеграм-канал, пишіть, розклад проходить тридцять хвилин по відеозв'язку. Дякую, що дивилися цей розклад. На все добре.